Прокурор Кожем'яка, захисник Басалаєв. В режимі відеоконференції з власних технічних засобів з'явилися обвинувачена Марченко та захисник Матвіяс. Не з'явились обвинувачена Колеснік та захисник Гордієв. В судовому засіданні здійснюється фіксація під систем, під системою СІЦ відеоконференц-зв'язок секретарем Валейник. Тестовий запис здійснено, комплекс працездатний. Також здійснюється трансляція на YouTube каналі ВАКС.
Так, справа розглядається тим же складом: головуюча Мовчан, судді Воронько, Саландяк, секретар судового засідання Валейник. На сьогодні у нас було заплановано продовження допиту свідка Грицьо. Від свідка надійшло клопотання про здійснення його допиту в режимі відеоконференції з зали Тернопільського міськрайонного суду. десятого травня двадцять п'ятого року було направлено до суду, сьогодні надійшло таке клопотання. Разом з тим надійшло клопотання від адвоката Матвіяса про його участь і підзахисник Колеснік Марченко в режимі відеоконференції. Нема заперечень проти такої участі. Колегія суддів, порадившись на місці, ухвалила задовольнити це клопотання і надати можливість захиснику Матвіясу і його підзахисним приймати участь в режимі відеоконференції. Разом з тим, дев'ятого травня за підписом адвоката Гордієва надійшло клопотання про те, що Колеснік не може прибути в судове засідання у зв'язку з хворобою, на підтвердження чого надав лікарняний лист, який відкритий дев'ятого травня і діє він до тринадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року. І повідомляє, що прийняти участь в режимі відеоконференції Анастасія Володимирівна не може, Василівна не може, тому просить визнати причини неявки його підзахисної поважними і відкласти розгляд справи на іншу дату. З'ясується думка учасників щодо можливості продовження розгляду саме справи, по суті, за такої явки, оскільки сьогодні від прокурора надійшло клопотання про продовження строку дії обов'язків, які покладені на обвинувачену Марченко. Стосовно розгляду цього клопотання в нас всі учасники є, ми можемо і розглянути. Стосовно розгляду по суті, яка буде у прокурора думка?
Ну, без обвинувачення ми не можемо розглядати, тому треба відкласти засідання.
Так, добре. Сторона захисту підтримуєте клопотання захисника Гордієва?
Ну, так, ваша честь.
Так, спільна позиція, Андрій Богданович, правильно розумію?
Так, шановний суд, спільна позиція.
Добре.
А щодо клопотання, звичайно, можемо розглянути за такої участі.
Добре. Колегія суддів, порадившись на місці, ухвалила задовольнити клопотання про відкладення судового розгляду захисника Гордієва, подане в інтересах Колєснік, враховуючи її участь в попередніх судових засіданнях, вона прибувала як і в Київ, так і за місцем свого проживання, постійно виходила на зв'язок, тому колегія суддів визнає причини її відсутності і, враховуючи надані докази, поважними неприбуття в сьогоднішнє судове засідання, тобто ніяких заходів забезпечення застосовуватись судом не будуть. У зв'язку з тим, що розглядати справу по суті ми не можемо, то і клопотання свідка Грицьо також залишається без розгляду, оскільки сьогодні судове засідання по суті не відбудеться. Наступне у нас судове засідання призначене на шістнадцяте травня.
Прошу, е, прошу секретаря судового засідання на дванадцяту годину е, повідомити свідка Грицьо, і якщо буде відповідне клопотання, то будемо його вирішувати. До тринадцятого. Лікарняний до тринадцятого. Ну, поки так, виходимо з тих матеріалів, які є. На дванадцяту годину шістнадцятого травня викликаємо свідка Грицьо для продовження його допиту. Так, і е, переходимо до розгляду клопотання тоді про продовження строку дії обов'язків, які покладені на обвинувачення Марченка. Людмила Іванівна, ви копію клопотання з додатками отримали?
Ваша честь, так, отримала.
Отримали. Клопотання складене дев'ятого травня, це п'ятниця, до суду воно передано сьогодні, тому я і цікавлюсь. Е, Тоді переходимо до розгляду. Прокурор, будь ласка, можна сидячи, зручніше і краще буде чути.
Дякую. Да, дякую, шановний. Дякую, дякую, шановний суд. Е, До Марченка, який раніше застосовано запобіжний захід у вигляді застави, покладено відповідні обов'язки. Срок дії відповідних обов'язків неодноразово продовжувався, і на цей час, я вважаю, є необхідність продовжити його вчергове. Строк дії ухвали завершується вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Разом з тим, ризики, які були покладені в основу попередніх судових рішень щодо продовження сроку дії обов'язків, а саме передбачені пунктом один і три частини першої статті сто сімдесят сім ка пе ка України, вони продовжують існувати. Як і раніше, Марченко є обвинуваченою у вчиненні двох кримінальних правопорушень корупційних, за які передбачено покарання, у тому числі у вигляді позбавлення волі. Як і раніше, у Марченка є документи, якими вона може скористатися для виїзду за кордон, відповідні фінансові можливості, документи, щодо яких щодо Марченко ми досліджували в ході судового засідання, вони їй дозволяють у випадку, якщо буде в неї необхідність така і бажання уникнути, вжити заходів до уникнення кримінальної відповідальності, виїхати за межі України, вона зможе себе належним чином забезпечувати. Крім того, діє в Україні правовий режим воєнного стану, і який має відповідні особливості у випадку щодо виїзду за межі України. Крім того, на цей час ми продовжується у нас стадія допиту свідків, не допитано основного свідка у указаному кримінальному провадженні Грицьо, з огляду на ті документи, які долучив до клопотання, і щодо статусу Людмили Іванівни як народного депутата України, щодо її різного роду зв'язків, у тому числі з керівниками державних органів. Також я долучив відповідне листування, ми його досліджували у ході судового засідання. Все це в цілому, я вважаю, свідчить про те, що наявні ризики як у переховування від органів від суду, так і впливу на свідків, у тому числі свідка Грицьо. З огляду на те, що існує необхідність запобігти або мінімізувати хоч певною мірою ці ризики, необхідно продовжити срок дії покладених на Марченко обов'язків і прошу задовольнити моє клопотання згідно резолютивної частини. Дякую.
Так, з'ясовується думка сторони захисту, будь ласка. Також з місця, якщо можна, і в мікрофончик.
Е, Шановний суд, вважаю, що, повторюю, що це клопотання про продовження сроків е, обов'язків є формальним. Ті ризики, які зазначені стороною обвинувачення, фактично е, нічим не підтверджуються. Єдине, що е, прокурор сказав, що продовжується допит е, свідка Грицьо, однак е, сторона обвинувачення вже його допитала. Ну, єдине, що залишилось, це допит зі сторони захисту. Тобто цього ризику вже відсутнє, а саме ризик щодо впливати на свідків або інших учасників кримінального провадження. На сьогоднішній день з клопотання сторони обвинувачення вбачається єдина підстання, підстава застосування міри запобіжного заходу – це наявність підозри. Ну, враховуючи викладене, ще вважаю, що клопотання не обґрунтовано, ризики як і в попередніх періодах, так і на сьогоднішній день вже відсутні, і така мета запобіжного заходу визначена сто сімдесят сьомою, це мета забезпечити належну процесуальну поведінку обвинуваченого, підсудного, підозрюваного.
Угу.
Протягом всього розгляду і кримінального, і здійснення досудового розслідування, і протягом здійснення судового розгляду процесуальна поведінка Марченко Людмили Іванівни доводить те, що вона належно виконує ті обов'язки, які визначені не тільки ухвалою суду, а й чітко визначені кримінально-процесуальним кодексом. В зв'язку з цим, ваша честь, вважаю клопотання немотивованим, необґрунтованим і не підлягає задоволенню.
Угу.
Дякую.
Добре. Андрій Богданович, доповнення будуть?
Ну, за два слова, так, щоб не займати багато часу. Я один раз виклав свою позицію письмово з приводу цього клопотання, вона в мене незмінна. В першу чергу я вказував на те, що дійсно частина сьома статті сто дев'яносто четвертої ка пе ка України дає можливість продовжувати обов'язки, які покладаються на обвинуваченого при обранні запобіжного заходу. Однак ця норма є бланкетною, вона відсилає до статті сто дев'яносто дев'ятої ка пе ка України, яка визначає порядок продовження сроку тримання особи під вартою. Тобто я веду до того, що законодавець не визначив, які саме критерії повинні враховуватися при продовженні таких обов'язків. Прокурор посилається виключно на два ризики, тобто перший ризик – це переховування, другий ризик – вплив на учасників кримінального провадження. Такі ризики, вони є гіпотетичні і з плином часу все-таки е, треба доводити їх певними доказами. Якщо обвинувачена дійсно впливала на свідків, то я думаю, такі показання свідки би дали під час їх допиту в суді. Причому, що я задавав це запитання, чи був вплив від обвинуваченої Марченко на вас. Впливати на свідка, який дав добровільну згоду на співпрацю з правоохоронними органами, відповідна заява долучена до матеріалів кримінального провадження, на мою думку, є абсурдним і зрозуміло, чим закінчиться такий вплив, якщо, якщо б він мав місце. Щодо переховування, прокурор мотивує цей ризик виключно можливістю виїзду за кордон. Ну, в такому випадку обвинувачена і без відповідного документу, який дає право виїзду за кордон під час воєнного стану, також може покинути межі території України. Про це я також колись письмово зазначав. Тому я вважаю, що ми вже знаходимося на такій стадії кримінального провадження, яка показала належну процесуальну поведінку моєї підзахисної. І вважаю, що сам факт застосування запобіжного заходу у вигляді застави забезпечує всі ці ризики, на які вказує прокурор. Тому вважаю, що вже немає надалі підстав для продовження терміну дії обов'язків, тому задоволити клопотання прошу відмовити. Дякую.
Добре, Людмила Іванівна, доповнення до виступу ваших захисників будуть?
Шановний суд, підтримую в повному обсязі.
Так. На обґрунтування цього клопотання буде надана оцінка саме тих доказів, які досліджені під час розгляду справи по суті, в тих межах, яких суд уже дослідив. Доповнення будуть якісь у прокурора після виступу захисту? Немає. Колегія суддів видаляється на нарадчу кімнату. Чи є доповнення?
Ні, відсутня.
Нема. Видаляється на нарадчу кімнату. Прошу сідати. Оголошується резолютивна частина ухвали іменем України по справі дев'ятсот дев'яносто один, дріб десять, сімсот дев'яносто два, дріб двадцять три, провадження один ка пе, дріб дев'ятсот дев'яносто один, дріб сто двадцять дев'ять, дріб двадцять три від дванадцятого травня двадцять п'ятого року міста Київ. Колегія суддів постановила клопотання задовольнити, продовжити до дванадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року строк дії обов'язків, покладених на обвинувачену Марченко Людмилу Іванівну, а саме прибувати за кожною вимогою до прокурора та суду, повідомляти прокурора та суд про зміну місця свого проживання та місця роботи, утримуватись від спілкування з Грицьо, утримуватись від спілкування з Колеснік щодо обставин кримінального провадження, викладених в обвинувальному акті, здати на зберігання до відповідних органів державної влади паспорт громадянина України для виїзду за кордон, дипломатичний паспорт та інші документи, що дають право на виїзд з України, в'їзд в Україну. Контроль за виконанням ухвали покласти на прокурорів спеціалізованої антикорупційної прокуратури, які здійснюють процесуальне керівництво у кримінальному провадженні п'ятдесят два нуль двадцять три дев'ять нуль сто тридцять два від двадцять третього березня двадцять третього року. Ухвала суду підлягає негайному виконанню після її оголошення. Копію ухвали вручити обвинуваченій негайно після її оголошення. Ухвала набирає законної сили з моменту оголошення, оскарженню не підлягає. Колегія суддів. Підписи є. Повний текст ухвали буде складено та оголошено шістнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року о п'ятнадцятій сорок п'ять в залі судових засідань приміщенні Вищого антикорупційного суду. Людмила Іванівна, зміст ухвали зрозумілий?
Резолютивної частини.
Так.
В принципі, обов'язки не змінилися, продовжили до дванадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Так, розумію.
Перш ніж ну, оголосити судове засідання закінченим, давайте вирішимо, що ми будемо робити в наступному засіданні. Я так розумію, прокурора свідки закінчились, Грицьо останній. Залишилось допитати стороні захисту. Всі учасники з боку сторони захисту скористалися цим правом. Андрій Богданович має закінчити свій допит. В нас все-таки виділено дві години. Чим ще, окрім допиту свідка Грицьо, ми можемо зайнятися в цей день? Сторона захисту.
Матвіяс, шановний суд, хотілося б е, розуміти з приводу інших свідків, тому що прокурором е, під час встановлення порядку дослідження доказів було заявлено ще ряд свідків.
Будь ласка.
Я, здається, якщо я не відмовив, так, шановний...
Ну, здається, не, не підводьтесь, так краще фіксується і чути тим, хто не вказав.
А, ну, перепрошую, так, перепрошую. Шановний суд, ну я користуючись, враховуючи те, що це свідки сторони обвинувачення, я користуючись своїми повноваженнями, у тому числі заса-, визначеними в відповідній статті ка пе ка, яка передбачає засаду диспозитивності, відмовляюся від допиту вказаних свідків, вважаю, що моя позиція підтверджується тим, що я вже надав суду.
Так, добре. І така позиція, вона не змінилась з попередніх засідань. Е, прошу сторону захисту врахувати це. Якщо у вас будуть свідки такі чи ні? Не такі, а взагалі свідки, Андрій Богданович. Плануєте свідків?
Шановний суд, ми, ми обговорювали питання з приводу свідків сторони обвинувачення. Все-таки є пункт перший частини третьої статті сорок другої ка пе ка України, який передбачає, що обвинувачений має право вимагати допиту свідків обвинувачення. Зараз вийшло так, що ми допитали свідків, які е, були на початку певного процесу і які були на закінченні певного процесу. Середина цього процесу е, залиш-, ну, залишилися недопитаними. Тобто зрозуміло, що від фонду е, йшло на інший фонд прохання про оформлення документів для виїзду за кордон. Цей фонд звертався до Бучанської райдержадміністрації, і якраз в ході досудового розслідування були допитані люди, які мали відношення до оформлення документів двох фондів, це фонд Кабаль-, родини Кабальчуків і фонд «Залізний купол», і направлення цих документів до Бучанської райдержадміністрації. Бучанська райдержадміністрація оформляла пакет документів і вже направляла в Київську обласну військову адміністрацію для винесення остаточного розпорядження про виїзд за кордон. Тобто у нас залишилася ця середня ланка свідків недопитана. З врахуванням позиції, яку ми обговорили між всіма учасниками сторони захисту, ми вважаємо за доцільне все-таки просити в порядку цього пункту першого частини третьої статті сорок другої ка пе, частини четвертої статті сорок другої ка пе ка України допитати все-таки тих свідків, які були заявлені прокурором.
Частина четверта Давайте так, повторіть.
Пункт перший частини.
Зараз я вам...
Оце брати участь під час судового розгляду допиті свідків обвинувачення або вимагати їхнього допиту, а також вимагати виклику допиту свідків захисту на тих самих умовах, що й свідків обвинувачення.
Так.
Зараз я хвилиночку.
Угу.
Значить, давайте так.
Тобто, ну, воно звучить вимагати свідків обвинувачення.
Андрій Богданович, Андрій Богданович, враховуючи вимоги статті дев'ятої ка пе ка, орган досудового розслідування збирає всі докази в межах підозри або предмету кримінального досудового розслідування. Свідками обвинувачення або свідками захисту стають уже в суді. Є певні особи, які були допитані на стадії досудового розслідування. Так, прокурор подавав певний перелік осіб, але в подальшому ка пе ка не забороняє йому змінити свою позицію і залишитись на, ну, якби наполягати на допиті певних осіб. Тобто ті, хто, не, хто є в, в, в списку, але не були допитані в суді, це не є свідками сторони обвинувачення, оскільки прокурор на них не наполягає. Це особи, які були допитані на стадії досудового розслідування. Ви плануєте допитати цих осіб? Вони е, дають якісь показання, які якби сторона захисту вважає за необхідне довести суду. Така ваша позиція?
Ну, суд, я пояснив е, позицію, що ми допитали свідків, які, ну, скажімо, були на початку процесу і в кінці цього процесу, а середина процесу залишилася фактично не з'ясована, хоча відповідні документи прокурором були надані. Я, ну, тобто я пояснив, яка була процедура оформлення тих документів. І все-таки сторона захисту вважає, що необхідно було би, щоб ті особи, які мали відношення до оформлення документів, дали свої показання, а також е, відповідна посадова особа райдержадміністрації, яка вже безпосередньо готувала пакет документів на ОВА, пояснила нам е, і законодавчі підстави, і взагалі процедуру оформлення таких документів.
Так.
Щодо свідків захисту обвинувачення, тут я вимушений погодитися з судом, хоча ка пе ка дійсно не визначає, не дає дефініції, що таке свідок обвинувачення, що таке свідок захисту. Тут по-різному можна, можна трактувати, але ну, принаймні ці особи були допитані під час досудового розслідування. Якщо суд вважає, що вони вже переходять в статус свідків захисту, тоді ми будемо заявляти клопотання про їх допит як свідків захисту.
Ну, дивіться, якщо ви заявляєте клопотання, ви вважаєте, що цей свідок може повідомити певні обставини, якими ви будете обґрунтовувати свою позицію в дебатах. Отак про це пише ка пе ка.
Так.
Тобто, якщо суд буде посилатись на, це, на цього свідка і казати, що е, захист посилається на те, що повідомив свідок, так, то це чий свідок? Це ж не обвинувачення, це свідок захисту. Я так, я це собі розумію. Але зараз питання не в тому. Давайте з самого початку, щоб ми не затримували і вас, і колег, і взагалі. Е, план на наступне судове засідання. Якщо все Буде в порядку, Грицьо прибуде або прийме участь в режимі відеоконференції, ми завершуємо його допит. Чим в подальшому ми маємо зайнятися? У нас дві години.
Е, шановний суд, у нас ще є клопотання про зняття арешту з майна,
Так.
е, яке ще не, не, не розглянуто. І е, тоді, ну, ми ще порадимося е, з підзахисними з приводу допиту тих свідків, тоді ми заявимо клопотання про допит вже конкретних свідків, ті, ті, на які посилався прокурор, яких просив викликати, але на даний час відмовився.
Угу. А стосовно документів будуть докази? Паперові або в електронній формі? Так. Поду.
Ну, ми е, організуємо роботу так, щоб дарма не витрачати процесуальний е, час суду, я зрозумів.
Організуйте. Так.
Тобто дві, дві години відпрацюємо.
Так, добре. Е, Дійсно, є клопотання, яке не розглянуте. Про скас... У вас є стосовно цього якісь питання до захисника?
Ні-ні-ні.
Ні. Е, клопотання про скасування арешту майна. Мова йдеться про ноутбук, власником якого є Верховна Рада і користувачем якого є народний депутат України Марченко Людмила Іванівна. В принципі, відповідно до сто сімдесят четвертої клопотання подається і користувачем. Представники Людмили Іванівни є в судовому засіданні, прокурор є на зберіганні, в якому перебуває цей речовий доказ, він визнаний таким, то ми можемо розглянути це клопотання. Нема заперечень у учасників? Прокурор готовий до розгляду цього клопотання?
Що, да, в суді, так. Він, не, не, він же в суді на зберіганні, не в мене.
Ну, у суді на зберігання.
Е, так, я готовий, так.
Можемо? Можемо. Тоді три хвилини перерва. Зараз попрошу секретаря принести відповідний досвід.
Шановний суд, якщо можна, бо ми обговорювали це питання, от не процесуальний момент, чи, чи не буде тут порушення, ми розпочали допит свідка і ми його не закінчили. Чи можна проводити тут процесуальні дії між...
Ну, я ж з'ясовую вашу думку.
Ні, якщо ви наполягаєте, щоб не розглядати сьогодні, то ми не будемо.
Якщо ви не наполягаєте на розгляді цього клопотання, ми відкладемо його. Якщо...
Ну, не через те, що свідка не закінчили.
Ну, воно процесуально, ми про це обговорювали з колегою Басалаєвим, ну, що ми, ми того і не наполягали і минулий раз, тому що ми вже розпочали ніби допит, і воно ніби неправильно би було, ну, між допитом приймати якісь ще процесуальні рішення.
Андрій Богданович, справа в тому, що це захід забезпечення кримінального провадження.
Так, це так.
Точно так, як ми зараз з вами розглядали клопотання про продовження обов'язку. Це процесуальне питання, воно не стосується розгляду справи по суті за великим рахунком. Клопотання про скасування арешту майна ми можемо розглянути і вирішити під час оголошення остаточного рішення по справі, ви знаєте, триста шістдесят сьома зазначає, що.
Так.
Тобто, ну, визначтесь для себе, це клопотання підлягає негайному вирішенню, чи ми його можемо вирішити і в подальшому, заслухати думку і в остаточному рішенні прийняти?
Ну, воно не, не, негайному не підлягає, тобто <clears throat> якоїсь необхідності термінової немає в цьому.
Ваше клопотання. Ну, тоді, значить, сьогодні ми його не розглядаємо, наскільки розумію.
Але я готовий.
Да? Не розглядаємо. Добре. Отже, закінчуємо допит свідка Грицьо і сторона захисту, будьте ласкаві і готові до дослідження ваших доказів. Чи це будуть письмові, чи в електронній формі, чи допит ваших свідків. Якщо свідки, подавайте клопотання завчасно, суд направить їм повістку або ви забезпечуєте їх явку. На цьому все. Чи ще прокурор, да?
Шановний суд, дозвольте ще, я не знаю, просто я
Кажіть.
скажу, що в нас остання дата вже на цьому тижні, можливо, потім суд визначиться, на які дати в нас, тому що в нас вже остання дата буде, що якщо там вона немає вже, да.
Після шістнадцятого травня немає дат.
Я просто повідомляю, коли там, чи, чи зараз це можливо, чи, чи потім, як, просто щоб ви знали, що вже нема дати.
Ми, мабуть, обговоримо, а потім повідомимо учасникам. Добре?
Да, да.
Все. Дякую, що нагадали. На цьому все. Судове засідання закінчено.